Здоровенькі були. Хочу розказати вам про курячу пам'ять. Це ми маємо тут півня минулорічного і 6 курочок, 2, 4, 6. Так. Вони також є минулорічні і позаминулорічні. Це все, що в нас лишилося з поголів'я сім'ї минулорічної, яку ми тримали у 23-му році. Не пам'ятаю, скільки їх там було, 12 чи 14, а залишилося тільки 6. І лишився ось цей один півень. Я тут там раніше показував, що робив гнізда для курей. Боже, для курей, для гусей, там чистив, вигортав, туди-сюди ходив. І думаю, відкрию цю фірточку, яка в нас веде вже до хати з верхнього подвір'я. Ось вона за стовпом. Хай вони, ну, хай буде відкрита, гуси так наверху, ніхто сюди не зайде. Там був трошки їди ось куриті, гуси наші, як їдять, як мокре горить, коли хочуть, коли не хочуть. І чую, всередині там щось роблю, прогортаю, чищу, дивлюся, ну, роблю порядки. Чую за стінкою, так якби когут і кури, і індики. Фірточка була відкрита, кури були тут поруч, ходили ось там за сіткою. І півень привів повністю своє сімейне стадо на те подвір'я, де вони, як то кажуть, неслися і провели довгу, багато часу, як то правильно сказати, тобто більше місяців в році провели вони тут, ніж на нижньому подвір'ї, тому що ми їх забирали тільки на зиму. Ось така то куряча пам'ять. Вони запам'ятали, що вони були тут, фірточку пройшли і прийшли індики, тому що індики теж жили на верхньому подвір'ї. Правда, я їх потім вигнав звідси. А півень привів своїх дівчат на постійне місце проживання далі, тому що вони несуться і, як то кажуть, весна, розділяємо, і птиця сама себе, як то кажуть, поділила. Ззаді, хто бачить там хвостики, ось це молоді курочки, вони за сіткою, ще на нижньому подвір'ї. Сюди вони не зайшли, тому що вони не знали, що тут можна бути. То я потім ввечері ще перенесу сюди молодих курочок, позначу їх і будемо бачити, скільки в нас вже буде лівенських ситцевих в сімейному поголів'ї на 24 рік. Що хочу сказати, яйце минулого року в нас було таке і велике, і мале, там в середньому 53, 56 грам, 56, оце була така їхня середня вага яйця, поза 60 було мало. Я був там собі відібрав пару яєць, підсадив в інкубатор. Ті, що в місті є 6 курочок, то є з тих великих яєць поза 60 грам, які я відбирав спеціально для інкубації лівенської ситцевої. Там є в мене друг Сергій.
з каналу Моє хобі. Він каже, давай попробуй відбери велике яйце. І тому що курка потім, щоб нести, ну, курча, яке вилупиться з того великого яйця, теж буде нести великі яйця. Ну, Сергій, ми пробуємо, дивимося і потім все будемо показувати. Так, про тих курей. Минулого року, я вже повторюсь, було яйце маленьке, ну, в середньо таке 55-56 грам, а цього року вони почали нести вже досить велике яйце. Я бачив тих курок, як вони неслися, потім при можливості я зважу, щоб ви також побачили вагу яйця, які кури почали нести на наступний рік. Це лівенська ситцева. Молоді кури в місті несуться, ті, що з великого яйця, яєчко в них не є велике, я би сказав. Також десь вони, ну, може це вони просто поки що розношуються, і там десь в районі 55-56 грам також, я думаю, яйце, треба його поважити і показати вам. Потім я тих курочок з міста хочу привезти сюди, укомплектувати повністю вже сім'ю. Знизу ще перенесу молодих курочок і півня. Ну, правда, цей наш вишневий молодого півня скубає, але думаю, що вони якось собі на цьому подвір'ї дадуть ради, тому що вони вибігли вже там наверх, де гуси відпочивають, попри ставочок, поскакали собі там, попорпалися і прибігли собі, сіли на місце відпочинку, де вони щороку відпочивають. Так, побігли ми далі. Коли я закінчу справу з перенесенням ще курей знизу, я потім вам вернемося ще до лівінських. Зайшов я з другого боку сітки. Ми були перше там, де були старі, тепер прийшли до молодих. Це молоді наші курки 23-го року. І бум-бум-бум. Скільки їх є, навіть не буду вам брехати, бо зараз толком не знаю. В місті знаю, що є 6. Тут з молодих у нас трошки було, але ми їх продавали. Десь має бути, по ідеї, 5. Є ось така жовтолаба. Вона така більше біліша. Хоча вона була темна-темна вишнева і не мала, навіть коричнева була, і не мала по собі білого, ну, почала підростати, почала білішати. І дві ось таких потужних комбайни. Ну, ця крайня зліва, то вона взагалі як танк. До речі, ходили. О-о-о-о-о!
Вчиться хлопець, але не виходить. Ми йому позаважали. Ну, менше з тим. Вертаємося до лівенських. Ось коли перше ходили лівенські індики, то ось ці потужні тітки по величині наших індичок. Ну, індички наші звичайні, не є породисті, відповідно, вони не є такі дуже великі, тим більше ще молоді. Мама Джолі в нас величезна, а її донечки маленькі. Лиска трошки більше. Тобто по такі масивні, що індички, що лівенська ситцева, по росту практично одинакові. Ну, індичка чуть-чуть вища, але так як взяти візуально зверху подивитися, то лівенська така собі потужна тітонька. Ось такі красиві дві. Третю ми бачили. Ще є четверта, вона повністю темна. Зараз ми на неї подивимося. Вона сидить вон там у нас на лавочці. І ще десь одна має бути п'ята, не можу її знайти. Ту я показував. А, ось вона, не буду туди йти, бо вона буде лякатися. Ось така темна, вона була біла, а потемніла. Бачите, не вгадаєш. З лівенською ситцею, лівенська ситця, вона як свого роду картина олією. Малюєш, малюєш, як гуаш. Коли малюєш гуаш, гуаш яскрава, коли мокра, волога, а коли висихає, вона тускла. Так же само і тут. Лівенська ситцева спочатку одна, а в кінцевому результаті виходить зовсім інша. Ну, поки що ця курочка в нас залишиться, будемо бачити, як вона себе поведе далі, що з нею буде, ми ще не придумали. Де-не-де в неї полишалися такі а-ля білі пір'їни, так би мовити, білі. Все, що залишилось від її білизни, і чомусь вона перелиняла і стала темною. І ось цей красень. <clears throat> Правда, я не знаю, як він живеться в нас ой, з тим вишневим, тому що той вишневий буде його чубити, це гарантія. Але думаю, вони собі якось полагодять. Я його вже важив, вагу ви бачили. Ось такий наш молодий півник і минулорічний. Ну і п'яту курочку десь молоду не можу знайти. Як знайду, то вам потім покажу.